Як знайти баланс між юридичною точністю та зручністю для клієнта? Що важливіше у вашій роботі – бездоганна експертиза чи клієнтоорієнтований підхід?
В нашій роботі, безперечно, базою є глибока експертиза, знання. Однак послуга повинна бути надана із сервісом. Але якщо немає глибоких знань, ніяка клієнтоорієнтованість не підмінить суть. Тобто першим ми е, завжди визначаємо глибокі знання, це база. Далі клієнтоорієнтованість, не інакше.
Що робить GOLAW привабливим місцем для роботи найкращих юристів? Як це відображається на якості послуг для клієнтів?
Ви знаєте, будь-які взаємовідносини повинні бути побудовані на прозорій комунікації, на повазі. Ми розглядаємо наших колег як членів команди, з якими ми разом будемо працювати. І ця атмосфера поваги і прогнозованості, вона лежить в основі нашого стабільного розвитку багато-багато років.